Видатний український математик Мирон Онуфрійович Зарицький. Мирон Миколай Онуфрійович Зарицький – український вчений, математик та педагог, професор Львівського державного університету, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка з 1927 року, фундатор української математичної культури, доктор філософії. Дитячі і шкільні роки. Народився 21 травня 1889 року в селі Могильниця в родині сільського священника Онуфрія Зарицького та його дружини Марії. Первісток у сім'ї, народився кволим і змалку дуже часто хворів, однак розумово розвивався дуже швидко, виявляв велику зацікавленість до природи, дуже любив квіти. До початку навчання у школі самотужки навчився читати, писати і рахувати. Закінчив початкову школу в селі Кривому. У 1899 році поступає до першого класу Бережанської гімназії. Навчання давалось дуже легко. Перші два класи він закінчив на відмінно. Прагнучи до знань, хлопець багато читає, працює самотужки, зокрема над математикою, значно випереджаючи своїх товаришів. Тому на багатьох уроках у гімназії йому було нецікаво, чого не могли зрозуміти деякі вчителі. І з того виходили часто непорозуміння. Після одного з таких конфліктів Мирона виключили з п'ятого класу Тернопільської гімназії, і він поїхав додому у Нове Село, де пробув цілий рік. Тут самостійно наполегливо вчився і в 1905 році без жодної допомоги підготував і здав з добрими оцінками іспити за шостий клас Тернопільської гімназії та поступив до сьомого класу класичної гімназії в Перемишлі. Там він зацікавився грецькою філософією, багато часу присвячує вивченню грецьких та латинських класиків, але твори, включені в програму гімназії, він вивчав поверхово, і знову були певні конфлікти. Деякі викладачі гімназії вагалися, чи допускали його до випускних іспитів, а він зробив їм несподіванку і все здавав на відмінно. Студентські роки. У 1907 році Мирон Зарицький поступає до Віденського університету, де слухає лекції з природознавства та філософії. Як великий аматор музики він часто відвідує у Відні концерти та опери, витрачаючи на квитки багато грошей з того, що батьки висилали йому на прожиток. Це відбилося на його здоров'ї, і тому після закінчення першого курсу батьки Мирона, побачивши його таким змарнілим, вже не пустили його більше до Відня, і він змушений був перевестися до Львівського університету.
Тут він студіює переважно математичні та фізичні дисципліни, а також продовжує займатися філософією самотужки, вивчає французьку мову. Під впливом професора Серпінського Мирон Зарицький захопився теорією множин та теорією функцій дійсної змінної, брав участь у математичному семінарі. Ці студентські захоплення визначили пізніший напрямок його наукової діяльності. На студентських канікулах Мирон Зарицький часто бував у Карпатах, де збирав рослини і завів собі гербарій. Любов до природи, до карпатських гір та лісів не покидала його впродовж усього життя. У 1912 році він закінчив університет, а через рік склав учительський іспит і отримав звання вчителя середніх шкіл з математики і фізики. До 1939 року Мирон Зарицький надрукував близько 20 наукових праць. У 1939-1941 роках був продеканом, а в 1945-1947 роки деканом фізико-математичного факультету, працював старшим науковим співробітником Львівської філії АН УРСР, викладав у Львівському політехнічному університеті та в новоствореному Ужгородському університеті, де допоміг організувати математичні кафедри. Коло зацікавлень вченого не замикалося тільки математикою. Він був добре обізнаний з природничими науками, світовою літературою, філософією, захоплювався поезією. Володів вільно польською, німецькою і російською мовами. Наука була для Мирона Зарицького хлібом насущим, потребою насолодою, працею і відпочинком. Недаремно Мирона Зарицького називали поетом формул. Науковий інтерес Мирона Зарицького охоплюють головним чином теорію множин з алгеброю логіки за теорією функцій дійсної змінної. Ім'я Мирона Зарицького, талановитого математика, обдарованого педагога і популяризатора математичних знань, майже невідомо в Україні, хоча свого часу на праці українського вченого посилилися або цитували їх окремі положення французький математик Фреше, німецький математик Гільберт, професор з Варшави Серпінський та інші. Мирон Онуфрійович був великим знавцем історії математики, особливо античної, читав курси лекцій з історії математики у Львівському університеті, надрукував кілька праць з історії точних наук. Помер Мирон Зарицький 19 серпня 1961 року, похований на Личаківському цвинтарі у Львові. На честь українського математика Мирона Зарицького та його доньки Катерини Зарицької у 991 році названа вулиця Зарицьких у Галицькому районі Львова. Родина Зарицьких мешкала на цій вулиці. Дякую за увагу.